Ірану не пощастило двічі. Другий раз, коли у ньому відкрили велетенське родовище нафти і газу. А перший при народженні. Адже країна виникла на шляху з Китаю та Індії до Європи. Подивіться на мапу. Іран лежить на південному узбережжі Каспійського моря, де проходить шлях з Китаю на захід. Як бачите, Китай надійно відгороджений горами. Але біля міста Кашгар у регіоні Сіньцзян можна пройти між горами Тянь-Шань та опинитися у Ферганській долині, де одне за одним лежать знамениті міста Коканд, Самарканд, Бухара, нині це Узбекистан. І далі дорога упирається в Іранське нагір'я, яким можна пройти на теперішній Тегеран, а далі на Багдад, Пальміру, за якою вже лежить Левант, узбережжя Середземного моря, а там уже й Мала Азія з Босфорською протокою, за якою Європа. А якщо від Тегерану піти північніше, на Табріз, то від нього долиною річки Кура можна дістатися Чорного моря, узбережжям якого обійти Кавказ і скіфським шляхом потрапити до Криму. Ну або через Дербент на іншому кінці Кавказу сарматським шляхом прийти на Кубань, а далі причорноморським степом на Карпати. І якщо ж із Синьцзяну долиною річки Амудар'я обійти Памір та потрапити в Афганістан, далі все одно опираєшся в Іранське нагір'я. Єдина альтернатива – шлях північніше Каспійського моря, але він іде через безводні степи і сильно залежить від кліматичних фокусів, які викидає наша планета. Ну а південний кордон сучасного Ірану проходить узбережжям Індійського океану, де лежать безальтернативні шляхи до Європи з Індії. Тобто Іран є осердям індоєвропейської комунікації, яка народила індоєвропейські мови, зокрема й українську. Цим шляхом ходили давні індоарійці, що фіксує сучасна назва Ірану. З персидської вона перекладається як «країна аріїв». А до середини ХХ століття країну називали Персією, за назвою народу, який населяв її. Перси – вихідці з регіону Парсуа на північному заході країни. Увага, перси не араби. Їхня мова належить до індоіранської групи індоєвропейської сім'ї, тоді як арабська до семітської групи сім'ї афроазійської. Хоч і пишуть вони арабськими літерами, проте геть не розуміють одне одного. Отже, перси – індоєвропейці, а араби – семіти. І якщо колись ви плутали Іран та Ірак, то зараз можна покласти цьому край, бо Ірак – арабська країна, тоді як Іран – країна персів. Свою першу імперію перси здобули під проводом царя Кіра II із позивним Великий. Це сталося у VI столітті до нашої ери. А до того землями Ірану володіли то Мідійське царство, то Асирія, то Вавилон, а то місцева держава Елам. Ну а в часи Кіра II на українських землях жили скіфи, які приходили до персів скіфським шляхом через Кавказ, щоб поторгувати, а коли й повоювати з ними. Кір Великий став засновником династії Ахеменідів, яка досягла своєї найбільшої могутності за правління Дарія І. Це той самий, що намагався завоювати Скіфію, але врешті був вигнаний як собака. Син Дарія, Ксеркс, знімався у фільмі «300 спартанців». А пра-пра-пра-правнук Дарій під номером 3 був переможений Олександром Македонським. Ні, ви не подумайте, що перси погано воювали.
Вони створили велетенську імперію, захопили Єгипет, Лівію, Малу Азію, вийшли на Балкани. Але перемоги персів вивчають перси, а їхні вороги смакують поразки. Утім, поразка персів від македонців бонусом призвела до занепаду торгівлі і збідніння скіфів, які внаслідок цього поступилися лідерством у Причорномор'ї своїм родичам – сарматам. Сармати засвоїли шлях на Дербент і возили товари з тої частини Персії, яку не розорили македонці. До речі, коли почуєте, що скіфи та сармати були іранцями, пам'ятайте, доказів цього не існує. Це лише розповсюджена гіпотеза. Після загибелі Олександра Македонського соратники поділили імперію шефа, і більша частина перських земель перепала командувачу підрозділу срібних щитів на ім'я Селевк. Селевк заснував династію Селевкідів, яка зібрала під своєю рукою всі землі Ахеменідів, плюс іще трошки. Селевкіди запровадили у Персії так звану елліністичну культуру, суміш із грецьких та перських традицій, та підтримали міграцію до себе грецьких еліт. Тим часом на заході постав Рим, який невдовзі розбив армію селевкідів у Малій Азії. Поразкою скористалася бунтівна провінція Парфія, яка створила на перських землях Парфянську імперію, проголосивши себе спадкоємцями держави Ахеменідів. Однак у 200-ті роки нашої ери прийшли справжні, як вони твердили, спадкоємці Ахеменідів, Сасаніди, убили останнього правителя Парфії та створили свою імперію. Сасаніди сповідували зороастризм, вчення пророка Заратустри, і забезпечили його панування у своїй державі. Вони зчепилися з Римом і захопили Вірменію з Сирією. Звісно, для нас усі ці династії відрізняються хіба назвами, за умови, якщо вдасться їх запам'ятати. Але сасаніди заслуговують на увагу хоч би тим, що саме за їхнього правління кубанському племені гунів вдалося відродити сарматський шлях через Дербент, забагатіти і створити імперію на чолі з легендарним Атилом. Ну а на півдні інший кочовий народ, араби, отримав з рук пророка Мухаммеда нову релігію іслам і почав ідеологічну та військову експансію на північ. Влада сасанідів не впоралася з військом пророка, і Персія стала частиною арабського халіфату. Відповідно, зороастризм став поступатися новій релігії, бо мусульмани вміли переконувати невірних. Однак у арабів так само почалися династійні конфлікти. І у 750 році владу у халіфаті захопили нащадки рідного дядька пророка Мухаммеда Аббаса, які звалися Аббасидами. Їхнє правління називають «золотою добою ісламу». Найвідомішим з аббасидів став Гарун ар-Рашид, який перетворив свою країну на всесвітній центр астрономії, математики, географії, медицини та філософії. У заснованому його наступником, халіфом Ал-Мамуном, будинку мудрості перекладали з арабською праці римських, грецьких та індійських науковців. Щоб ви розуміли, більшість античних текстів дійшла до нас у зворотньому перекладі з арабської.
Всесвітньо відомий перський медик та філософ Ібн Сіна творив саме в цей період. Перський поет, астроном та математик Омар Хаям писав рубаї та розробляв календар точніший за григоріанський. Щоб ви могли оцінити, Хаям був сучасником Володимира Мономаха. Ні, не все було гладко, усобиці та боротьба за владу не вщухали. Проте паралельно перси встигали і справу робити. Однак багатими торговими шляхами приходять не лише купці, але й завойовники. І першими зі сходу завітали сельджуки, які підкорили державу аббасидів, але оскільки ті вели родовід від дядька пророка Мухаммеда, турки не стали скидати халіфа, а використали його як маріонетку. Останній з аббасидів образився на таке ставлення і покликав на допомогу Чингісхана. Південним вектором розвитку Монгольської імперії займався внук Чингісхана Хулагу, тому Персія стала частиною його держави Ільханату від титулу Ільхан, тобто повелитель народів, який той отримав. Але в Монгольській імперії теж ішла постійна династійна боротьба, тому невдовзі Ільханат став здобиччю Беклярбека Тимура, якого ми знаємо як Тамерлана. Утім, нащадки Тимура були слабшими за засновника династії, а крім того, воювали між собою. Тому на перських землях боролися за владу місцеві правителі, аж поки їх не підкорили представники династії Сефевідів. Науковці не мають спільної думки, чи вони були тюрками, а чи персами, однак походили з перських північних земель. Сефевіди збудували велетенську країну, саме її вважають фундаментом сучасної іранської державності. Тоді ж у якості офіційної релігії в державі було затверджено шиїзм, як вважається, на противагу сусідній Османській імперії, яка була сунітською. Хто не розуміє різницю між сунізмом і шиїзмом, подивіться наше відео про іслам. Ну а щоб ви орієнтувалися в часі, держава Сефевідів народилася за 50 років після нашого Кримського ханства в кінці 15 століття. Ну і зрозуміло, що війни сефевідів з османами не забарилися, адже османи претендували на володіння всім ісламським світом. Але сефевіди мали власні плани. Вони збудували велику та потужну державу, якою захоплювалися європейські мандрівники. Саме сефевіди перенесли свою резиденцію до міста Тегеран, зробивши його центром державності. Однак, коли почалися постійні війни з усіма сусідами – афганцями, узбеками, курдами, арабами та московитами, які вийшли на Кавказ, сефевіди не витримали і дали старт новим усобицям. Боротьбу виграв представник династії Каджари, яка володіла країною аж до початку ХХ століття. Однак це не було успішне правління. Іран постійно втрачав землі під тиском сусідів та Британської і Російської імперій, які змагалися за вплив у Західній Азії. Змагання завершилося укладенням так званої конвенції між Сполученим Королівством і Росією щодо Персії, Афганістану і Тибету, яка розділила Персію на три сфери впливу: російську на півночі, Англійську на півдні та нейтральну в центрі країни. Саме ця конвенція, до речі, стала початком створення Антанти, Союзу Британії з Росією та Францією, бо ж ділити вже не було чого. А за рік Іран спіткало друге з головних нещасть. На його землях британці відкрили багаті родовища нафти та заснували англо-перську нафтову компанію. Ну а для того, щоб унеможливити використання нафти ворогом, під час Першої світової Британія та Росія про всяк випадок окупували Іран, хоч той і був нейтральним. Розвал Російської імперії у 17-му році вивів її з числа активних гравців на Близькому Сході. А у 21-му в Ірані стався військовий переворот, в результаті якого до влади прийшов генерал Реза Пахлаві, який швиденько проголосив себе шахом. Ні, ну а що? Саме він закликав міжнародну громадськість замість назви Персія використовувати Іран, країна аріїв. Новий шах розпочав масштабні реформи – фінансову, податкову, земельну, військову, адміністративну, релігійну. Він зробив Іран світською державою, заборонив чадру та феодальні титули, але зберіг авторитарний стиль правління і почав прихилятися до Німеччини. Через це у 41-му році Британія та Радянський Союз знову про всяк випадок окупували Іран. У 43-му в Тегерані відбулася знаменита конференція, на якій Рузвельт, Черчилль і Сталін поділили світ. На подяку за гостинність вони заразом гарантували незалежність і територіальну цілісність Іранові. Виконуючи цю обіцянку, Велика Британія після завершення війни вивела свої війська, а от СРСР уперся і навіть організував свої ДНР та ЛНР на півночі. Тоді вона називалася Народна Республіка Азербайджан та Курдська Народна Республіка. От скажіть, що політикам треба вивчати історію, щоб не попадатися на старі розводи. І тут ми зробимо невеличку паузу, щоб подякувати людям, які допомагають каналу імені Т.Г. Шевченка. Я брат Капранов, а це меценати, добродійники, які у складний воєнний час знаходять можливість підтримувати нашу роботу. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного товариства. Посилання на Патреон та номери карток для одноразової допомоги знаходяться під відео. Там таки ви знайдете дороговказ на нашу книжкову полицю, адже купівля наших книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все рекомендуємо вам звернути увагу на книжки «Мальована історія незалежності України» та «Історія Європи. Український погляд», які відкриють вам очі на історію батьківщини, адже подають її як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, сцени розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах. А якщо у коментарі до замовлення ви зазначите, що потрібен автограф, тоді я підпишу книжки персонально для вас. І не забувайте головного принципу інформаційного спротиву. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент.
Ірану пощастило. Заходу вдалося вичавити СРСР з його землі без воєнних дій. І новий шах Мохаммед, син першого Пахлаві, після цього дуже прихилився до західних країн, дозволивши їм використовувати перське нафтові родовища. Однак це не призвело до процвітання. Так чомусь завжди трапляється в авторитарних країнах. І опозиційний рух очолили мусульманські лідери, серед яких передвів Рухолла Хомейні, обраний правовірними аятолою. Аятола – знамення Аллаха – це найвищий титул релігійного лідера мусульман-шиїтів. Шах Пахлаві примудрився посваритися з США через свій авторитаризм, тому ті просто вмили руки, коли у 78-му в Ірані спалахнула ісламська революція, і протягом року до влади прийшов мусульманський уряд на чолі з аятолою Хомейні. Нова влада була зразком демократії. Вона одразу провела референдум, на якому 99% проголосували за встановлення в країні Ісламської республіки. Так само 99% проголосували за нову ісламську конституцію. Не знаю, як ви, а я до таких цифр ставлюся іронічно, адже виріс у СРСР, де на виборах комуністів завжди підтримувало 99% і знаю, що це означає. До речі, Ісламська республіка Іран відкинула комунізм, а заразом і капіталізм, проголосивши особливий мусульманський шлях. Тепер вищу владу у державі отримав аятола Хомейні, а практично втілювати її мали президент, меджліс, тобто парламент, і уряд. Далі західні компанії були вигнані з нафтового ринку, а США наклали на Ісламську республіку перші санкції, більшість з яких діє й дотепер. Відповідно, Іран взявся підтримувати ісламських терористів і став ізгоєм. У 80-му році сусідній Ірак напав на Іран, однак війна закінчилася нічим. Після смерті Хомейні у 89-му очільником Ірану став інший аятола зі схожим прізвищем Хаменеї, що й досі спричиняє плутанину. Ну а у 2003 році США звинуватили Іран у роботах зі створення ядерної зброї, і почалося те, що ми з вами зараз бачимо на власні очі. Що буде далі з Ісламською республікою, спрогнозувати важко. Історія триває. Але Україні, яку Бог прокляв тими самими прокляттями, що Іран, тобто розташування на головних торгових шляхах та корисними копалинами, хоч і в менших масштабах, варто замислитися, бо головною цінністю і творцем держави є нація, тобто об'єднання людей навколо національної ідеї, мови та культури. І щоб не повторити долю Ірану, націю треба творити щодня, кожному поколінню. А для цього підтримувати українські ідеї, українську культуру, українську ідентичність, міцно триматися за українську мову, розвивати український інформаційний простір і не шкодувати вподобайок для українських ресурсів. Адже кожному воздасться по лайках його.